Шановне товариство, я всіх вас вітаю. Сьогодні у нас чудовий день, тому що ми їдемо на залізничний вокзал зустрічати Остапа. А Остап – це та людина, яка виграла BMW F30 320i. Він приїхав сьогодні зранку, але ми не могли його зустріти о 7-й, тому що вся команда СРТ геть поболіла. Тому їдемо вже на початку 11-ї. Зараз забираємо Остапа і їдемо йому вручати саме машину. Чого я вімкнув тут поворот? Чого? Ах, чудовий день, але забагато пробок, забагато заторів. Ну нічого, справимось. Так, хлопці, я зразу знімаю.
Привіт.
Зразу знімаю. Привіт, я Денис.
Остап.
Як доїхали?
Чудово.
Чудово. Отже, шановне товариство, дозвольте мені познайомити вас з Остапом, який щойно приїхав з міста Львова для того, щоб забрати свою BMW. Остапе, я тебе вітаю.
Привіт.
Скажи, будь ласка, як враження?
Віриться складно, але <laughs> коли стою перед машиною, тепер нарешті емоції переповнюють насправді.
Ми з тобою спілкувалися за кадром, ти казав, що тільки десь біля 10-ї години вечора ти зрозумів, що відбулося.
Та дуже довго усвідомлення приходило <laughs> насправді. Вдома там ейфорія, особливо в дружини. Думала, що не може бути такого, але, <laughs> ну, як бачите, життя класна штука.
Скажи, будь ласка, <clears throat> які плани на машину? Що ти будеш робити?
Буду кататися.
Будеш кататися. У тебе є Туарек, ой, не Туарек, а Тігуан.
Так. Так.
Може буде і Туарек. Да.
<laughs> Дай Бог.
Є Тігуан першого покоління, то поки лишатимеш дві машини, подивишся, яка краще, може дві залишиш.
В мене двоє дітей маленьких. Думаю, на Тігуані буде кататися дружина з дітьми, а ми будемо освоювати BMW.
Угу. Окей. Скажи, будь ласка, чим займаєшся у житті? Де працюєш?
Працюю в компанії Samsung.
Ага, у компанії Samsung.
Так.
Окей. Ну і нарешті давай запросимо Леоніда, який є власником цієї машини, хай дає тобі генеральне доручення. Льонь, іди сюди.
Вітаю, Остап.
Дякую. Привіт.
Ну що, від старого власника новому власнику передаю доручення. Тут техпаспорт на автівку. Катайся на здоров'я.
Ху-ху, дякую. Супер.
Друзі, ну ми вкотре хочемо всім подякувати за те, що приймали участь в розіграші, за те, що ви підтримуєте перш за все Збройні Сили України. Це досить правильна справа і хочемо вам нагадати, що найближчим часом на каналі Sumy Racing Team знов відбудеться розіграш. Друзі, всім величезна подяка за те, що дивилися цей відосик. Ми рухаємось далі.
Хай щастить.
Дякую.
Льонь, тобі теж величезна подяка.
Хай щастить. Вам дякую.
Друзі, побачимось на каналі srt.